Всім привіт! Прекрасна дощова погода у нас у Вишневому за адресою Київська 4D, але при цьому підготували до відвантаження трактор ДТЗ 5354 HPX по програмі «Уцінка». Давайте одразу, це трициліндровий трактор з двигуном 1.9. Це топова люксова версія трактора, яка дійсно добре зарекомендувала себе. Двигун 1.9, це F3B 35T, 35 кінських сил. Спереду комплект противаг, спереду колеса 6 50 16, задні колеса широкі 11,2 на 24. Коробка тут 9 передач вперед, 9 передач назад, є реверс і реверс розташований на панелі приладів. До речі, звертаю вашу увагу, що у цього трактора є регулювання сидіння по висоті, по амортизації, є регулювання кута нахилу керма, є вал відбору потужності, є всі опції, які необхідні трактору для того, щоб ви купили і дійсно радувались експлуатації і в своєму виборі. Навіска тут витримує 650 кг ваги, все тут якісно, є чохол на вал відбору, буксирувальний гак, пара гідровиходів, електрична розетка під причіп. Тобто все, що необхідно в тракторі ДТЗ 5354, навіть вимикач маси сучасний, все тут є. Такі трактори є в наявності у мережі магазинів Мотостор. Заходьте на сайт motostore.com.ua, щоб побачити ціну. Нагадаю, що кожен трактор продається з гарантією 3 роки, з послугою підмінний трактор і головне, з повним пакетом реєстраційних документів. Це хороший трактор, якісний. Так, не все ідеально, але при цьому це дійсно хороша техніка, яка показує себе відмінно в роботі. Тому, якщо хочете купити якісну техніку, дзвоніть 098 949 90 90.